От улыбки хмурый день светлеет, от улыбки в небе радуга проснется.
Добрий вечір. Бачите, зараз неповнолітні продали пиво. Ось, ми зараз знаходимося тут в центрі біля вісімнадцятої школи.
Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
От.
И тогда наверняка вдруг запляшут
Прошу.
Яка різниця, що не знаєте, що після десятої не можна продавати, тим більше неповнолітнім?
облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Бачите, біля вісімнадцятої школи дуже кльовий наш магазинчик.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Так. Пройш- Пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, вже приїхали працівники міліції.
От улыбки солнечная днем перестанет плакать самый грустный дождик.
От, і зараз ми будемо виписувати на панишу протокол проводити. От, як можете бачити, з інших продуктів.
Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
Потім вам це, потім вам розкажу, давайте. Добре, давай.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. <laughs> С голубого ручейка начинается река, ну а дружба
Написано.
Так, ну що ж,
Ні, точно,
начинается с
при...
записано вірно, кома прочитано.
улыбки. От улыбки станет всем
Тихо, я знаю, що писати.
При...
теплее, и слону, и даже маленькой улитке.
Приїхала міліція. Приїхала міліція. От. Склали пояснення зараз.
Так пускай повсюду на земле будто лампочки включаются улыбки.
Свідок і людина, яка купила пиво, про- прописує, їй ще неповнолітня сімнадцять років.
И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
От. Так що. Значить, напевно, що на цей магазин буде накладений хороший штраф.
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Чуєш? Шість вісімсот, да?
С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Так. Година у нас котра година? До речі, точно, котра година.
Зараз?
Так.
Пів другої, пів другої десь може далі.
Ні, без двадцяти п'яти.
Без двадцяти п'яти друга. Ось, будь ласка, у- увага, алкогольні напої після двадцять другої не продається. Алкогольні напої та тютюнові вироби особам до вісімнадцяти років не відпускаються.
Чекай, чекай, як він називається? Е,